Повний чи передній привід? Який автомобіль обрати, з яким типом приводу? Одвічне питання, спір і ругань в коментарях і всюди. Давайте розбиратися детально. Значить, дивіться, я буду розповідати про себе. Наприклад, якщо я вибираю собі седан, скажу чесно, седан для себе я хочу бачити тільки на повному приводі, тобто 4х4. Якщо це Tesla трієчка, то це тільки повний привід. Якщо це BMW, яка в мене п'ятірка була, то це X-Drive повний привід. Їде Audi A4 в дорозі, це Quattro, це повний привід. Адже керованість і насолода, які він дарує, і ті емоції від автомобіля, які можна отримати на повному приводі, це можна зробити на седані. Це дійсно вау. Коли ж ми говоримо про кросовер, то повний привід, ну, типу, для чого? Якщо ви заядлий рибак, мисливець, і дуже часто ви, або навіть фермер, дуже часто виїжджаєте в поля, десь газуєте попід річками, десь у вас там, я не знаю просто що, звісно, вам треба кросовер, а то ще й не кросовер, а й позашляховик на повному приводі. Це однозначно. А якщо ви 95% свого часу проводите в місті Києві, Вінниці, Одесі чи будь-якому іншому, і ізрідка, ну, коли-неколи ви їдете, там, я не знаю, на рибалку там розкласти, там якісь покривальце легеньке полежать, то ті місця, куди ви на своїх «Жигулях» 15-20 років назад проїжджали, ви проїдете точно так само на цьому кросовері на передньому приводі. А переплата 2-3 літри бензину на кожні 100 кілометрів шляху на повному приводі завжди буде більше. Тому потрібно вибирати привід по своїм потребам.